Сестри. Хочу привітати словами, які ніколи не втрачають актуальності. Слава Ісусу Христу! Да, і знаєте, от це привітання, яке дійсно показує, хто ми і як ми сприймаємо Господа. Ну, два слова про себе. Мені приємно тут бути. Знайома церква, вже тут був і на цій кафедрі. І ну, з 15-го року я просто на Сході вів, ну, не тільки служіння, але й працював, ну, протимінною діяльністю займався. Дуже добре знаю особливо Донецьку область, от і Бахмут, і Маріуполь, і всі ці міста. Це такі знайомі для мене. І зараз ми працюємо з тим, щоб ми займаємось взагалі, наша організація, гуманітарним розмінуванням. І в нас багато груп вже саперів, які досліджують території, потім їх очищують. І одна з таких важливих частин протимінної діяльності – це інформування населення щодо мінної небезпеки. Якщо так довго, то навчання з попередження ризиків від вибухонебезпечних предметів. Розумієте, розмінування займе багато часу, а за цей час треба все ж таки людям навчитися змінити свою поведінку. Тому, ну, якби от, виконуючи таку пораду Христа, все ж таки спочатку доносити все добре до найпаче своїм по вірі, так? <laughs> Хочеться, щоб все ж таки ми, як християни, були прикладом не тільки в слові, в нашому житті, але й в нашій поведінці. Дуже прикро, знаєте, коли християни ведуть себе неправильно на дорозі, так? Не на той світлофор там перебігають дорогу, чи їздять не так, як, ну, має їздити християнин. Тобто давайте показувати приклад дійсно правильної поведінки, рятуючи своє життя і даючи цьому світу приклад все ж таки правильної поведінки. Отже, хочу поділитися з вами деякими думками, і я буду читати з українського перекладу останнього Турконяка. Він мені дуже подобається, він такий більш сучасний і, ну, якби ближче нам до сучасної мови. Буду читати Потім з пророка Ісаї, це з 7 глави, але зараз я хочу задати вам запитання. Скажіть, будь ласка, християни, ми отримуємо благословіння від Бога? Так чи ні? От, а скажіть, будь ласка, з досвіду особистого, коли ви отримували найбільші і найцінніші благословіння? В яких ситуаціях, в яких випадках? Коли це було? От поділіться. Ну, може, в мене є свій досвід, може, у вас якийсь інший. Скажіть чесно, коли найбільші були благословіння від Бога? Знаєте, я погоджуюсь, в мене те ж саме. Найбільші благословіння ми отримуємо в часи випробувань. От коли нам найважче, тому чомусь іде найбільше благословіння, і ми відчуваємо і потребуємо Бога ближче. Знаєте, мабуть, у випробувань наших, у цих перешкодах на нашому шляху є певні цілі. Не треба сприймати якісь складнощі тільки як, знаєте, от навалилось, за що? Ну, перше питання, за що, да? Чого це зі мною? Ну, розумієте, так? Але треба розуміти, що Бог нічого не робить, нічого не допускає без певної цілі. Він Бог порядка і Бог певної мети. Я вам хочу поділитися, є така чудова легенда. Один король вирішив перевірити своїх підлеглих, так? Він наказав, щоб на залізничні колії навалили камінь, а сам він сховався там в кущах і спостерігав, як будуть реагувати його підлеглі, так, його поддані на оце явище. Ну, багато людей проходили повз. Але знаєте, яка реакція була людей, коли вони бачили цей камінь на залізничних коліях? Вони починали сварити керівництво країни, короля. Ну що за безлад на дорозі, розумієте? Ну що це робиться взагалі? От лежить камінь, і ну як це можна допускати таке? Але чомусь нікому навіть не прийшло в голову просто взяти і прибрати цей камінь. І знаєте, король почав вже втрачати надію, <laughs> коли вже щось відбудеться. Йшов селянин, він підійшов, подивився на цей камінь, похитав головою. І, ну, камінь був важкий, але він, приклавши зусилля, смікалку, все ж таки зміг його відвалити. І знаєте, наскільки було здивування цієї людини, коли під каменем він побачив сумку повну золотими монетами. І там лежала записка, він відкрив її, прочитав. І там було написано, що король тими грошима винагороджує того, хто зрушить камінь.
Ви розумієте? Друзі, давайте духовно до цього підійдемо. Наш Цар Небесний, допускаючи якісь складнощі, випробування в нашому житті, оцей камінь, який нам потрібно відвалити, під кожним цим випробуванням лежить чудове благословіння. І чим більше цей камінь, тим більше благословіння. Розумієте? Тому, сподіваюся, що наступний раз, коли нам буде важко, ми будемо пам'ятати, що треба напружитись і здолати цю перешкоду. Як мінімум для того, щоб отримати благословіння. Ми ж хочемо благословіння від Бога, правильно? І, знаєте, приклад, мабуть, таких особливих випробувань і страждань, от як <laughs> брат Василій казав, да? Це цар Давид, так? От хочу ще звернутися до його чудових псалмів. В 141-му псалмі там чудові є такі слова, 7-й вірш. Давид дійсно переживав дуже складні часи. В багатьом він сам був винен, були проблеми, але він звертався до Бога, 141-й псалом, 7-й вірш. «Зверни увагу», він звертається до Бога, на молитву мою, бо я надто принижений. Він не просто принижений, він каже, я надто принижений, дуже мені погано. Визволи мене від тих, хто переслідує мене, бо вони стали сильніші за мене. Друзі, і, мабуть, той цар Давид, який переживав оці страждання, випробування, він був дуже благословенним. Бо, читаючи псалми, ми отримуємо ці благословення через нього, так? Бог йому давав чудові думки, чудові оці слова, вірші для того, щоб він підкріпляв і наставляв вже і нас. Отже, давайте зробимо висновок. Немає випробувань без Божого благословіння. Тому, друзі, от зараз наша країна стикається з дуже серйозними випробуваннями. Так? Але ж, знаєте, мені дуже подобається, що ще немає перемоги, але вже керівництво країни розмірковує, а як буде відбудова, що ми будемо робити, які будуть наші міста. Тобто це чудово, правда? Люди вже, якось Бог дає от їм таке розуміння, що після цих страждань, після цієї страшної війни будуть благословіння, що країна має змінитися. Хочеться, щоб так воно і було. І ми молимося за те, щоб не тільки була перемога, але щоб відбулися оці зміни, в першу чергу тут, в наших серцях, А потім вже і в нашій країні. Люди мають змінитися. В першу чергу змінити своє відношення до Господа. А потім вірити, що після страждань, після випробувань ідуть благословіння. І нам потрібно однозначно готуватися до цих благословінь, ну і, звичайно, приймати участь в цих благословіннях. І, знаєте, коли ми, знову ж повертаючись, коли ми входимо в ці випробування, ми завжди думаємо, ну, на що мені це потрібно? Краще б я... І знаєте, ну, мабуть, не тільки я, а багато хто думав, знаєте, що і коли щось там трапляється, да, от щось кудись пішов, поїхав, да, і щось, і думаєш, на що взагалі я туди поїхав? На що я взагалі в'язався в це? Да? Купа проблем, сидів би вдома, нічого б не було, все було тихо, спокійно. Да? Але, ну, до речі, народ Божий, да, коли вийшов з Єгипта, радісно, да, співав все. Перше випробування. Пам'ятаєте, море перед ними, да, вода, позаду ворог на це наздоганяє. Яка перша їх реакція була? На що ми з Єгипта вийшли? Що там, могил не було? Потім, коли манна небесна, ну, знаю, мабуть, це, ну, вона чудова на смак була. Ну, вона називається манна небесна, так? Але що вони? Вже їм м'яса не вистачало. А що, в Єгипті що, м'яса не було? Нащо ми сюди вийшли? Розумієте, оце реакція людини, яка не розуміє, що випробування веде інші благословіння. Просто треба перейти це випробування, просто перейти море. Вони перейшли, знову заспівали, так? Знову їм гарно, але знову випробування. І вони забули, що після кожного випробування буде обов'язково якийсь подарунок і благословіння від Бога. Ну і Слово Боже каже, це Филиппійцям, да, 3 глава, 13-14 вірші. «Забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі». Тобто я маю забувати заднє. В Єгипті що, добре було, скажіть? Рабство було, люди добрі. Але коли, знаєте, коли якісь складнощі, так вже начебто тоді і непогано було, да? Ми ж там жили, ну там розгачка й трошечки, ну працювати треба було, я не знаю, скільки там годин на добу. Ну, було важко, все, але якось там жили, а тут от складнощі, тут щось невідоме. Тому забуваючи те, що позаду. Ну, я хочу навести цікавий приклад. Дивіться, Одна людина, ну ця історія про чоловіка, який втратив пам'ять. Знаєте, таке буває? Ну, коли людина раз втратила пам'ять, і вона не пам'ятає, ким вона була, що воно то. І після обстеження лікар сказав, що операція на головний мозок може повернути пам'ять. Але є певний ризик, дуже серйозний. Операція пов'язана з високим ризиком, можна пошкодити нерв, що спричинить повну сліпоту. І лікар звертається до пацієнта. У вас є вибір. Я можу зробити операцію, але що ви вибираєте, пам'ять чи зір? От, ну, я так паузу роблю, кожен для себе вирішить, що б ви вибрали, що для вас важливіше, бачити, куди йдеш, да? Чи пам'ятати, що там було, да? Ну, пам'ятаєте дружину Лотову? Ну, в неї пам'ять була на першому місці, да? Їй же треба обов'язково туди, туди, серце там залишилось, начебто ангели вивели, да? З Содома, з Гоморою, все там валиться, але ж хочеться ж туди серцем рветься, бо там же ж нажите непосильним трудом все, да? Оце все, і воно там, може, якісь знайомі, все, будівля, будинок, який там вже обжитий, все, а тут ідемо кудись там в гори, не зрозуміло куди, і вона обернулась. Вертаємось до чоловіка. Він подумав і відповів: я вибираю зір. Краще бачити, куди йдеш, ніж пам'ятати, ким я був. Чуєте? Краще бачити. І знаєте, інколи, ну, давайте чесно, хто пам'ятає ще, ну, ми не можемо так раз стерти, да? Хто пам'ятає, ким ми були, може бути в тій попередньому житті, да, до знайомства з Христом, деякі речі, мабуть, а може і багато речей хочеться забути. Так, от, щоб їх, ну не то, що не було, вони вже були, але пам'ять стерти, знаєте, як з комп'ютера файлик раз, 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 і я не пам'ятаю все, і нічого не було, да? Це Бог каже, що я кидаю їх за хребет, все, я не пам'ятаю ваші гріхи, я не згадую. Але ж ми пам'ятаємо, так? І вони приходять на пам'ять, і ми думаємо, ой, ну от на що це було зробити, переживаєш, от якби раніше пізнав Господа, я б цього не зробив і цього не зробив, да? Але воно було, начебто покаявся, а пам'ять повертається. Отже, чоловік вибрав однозначно зір, і я думаю, що це був в його випадку правильний вибір. І Павло теж робить вибір, да, що забуваючи то, що позаду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого у Христі Ісусі. А тут нам зір, особливо духовний, дуже і дуже буде потрібний. Отже, Хто оглядається назад, ніколи не досягне духовних вершин. Хочемо йти до гори, дивимось, не повертаємось назад, особливо до оцього духовного Єгипту, який дуже спливає нам на пам'яті. Зараз, знаєте, дуже, дуже часто вспливає Радянський Союз, який якби от там тоді було те, давайте забудемо все, йдемо вперед. І, знаєте, я хочу сказати, що ще наша особлива перевірка віри нашої, так, вона відбувається не тільки тоді, коли в нас погано, да, але й коли добре. Да? От там якимось там щастям, багатством ще можна більше випробувати людину. Я хочу привести один такий приклад. Це було у Франції, так? Такий цікавий випадок. Ну, це унікальна така річ була. Група бандитів у Франції, вона награбувала 3,5 мільйонів доларів. Багато? Як ви думаєте, мають бути щасливі ці люди, які таку суму отримали? Ну, вони, мабуть, мали себе почувати дуже добре. Але була проблемка одна. Слухайте. Грабіжники мали дійсно проблему. Награбовано було у французьких монетах вартістю $2 кожне. І все це важило 17 тонн. Ви уявляєте собі? Французька газета висміяла невдах і написала таке. Неможливо придбати палац, автомобіль, навіть пара туфель зі шкіри – це мішок грошей. Ви уявляєте собі, ну, по $2, да? Не можна відсвяткувати свій успіх. Власник найменшого кафе запідозрить, перш ніж впаде 10-та монета на стіл. Ви розумієте, як ви будете розраховуватись за день народження, наприклад, чи за свято? Отже, далі у статті сказано, їхнє покарання, чуєте, включається в успіх. Вони вже покарані свої в успіхи. Вони витрачатимуть награбоване франк за франком, можуть купити мільйон маленьких пляшечок безалкогольних напоїв. А що ще інше? Вони навіть алкогольний якийсь напій не можуть купити, бо там треба багато монет кидати. І, ну, скажуть, о, запідозрять, щось не те. Отже, найбідніший той, чиє багатство гроші. Друзі, якщо наше багатство в грошах, ми найбідніші і найнещасніші люди. Зрозуміло, так? Складайте ж, у Матфея написано, складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні ржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде і серце твоє. Тому оце убогість оцього багатства, да, оце нещастя бути от таким чином багатим. Отже, І ще останнє хочу наголосити на все ж таки в перевазі нещастя. Ми думаємо так, що Господи, ти мене випробовуєш от якимись проблемами, нещастями. Краще ти б мене випробував там якимось там багатством, да? Оце було б краще. Навалилось на мене багатство, я б там і десятину більшу відкладав, і все-все-все. Друзі, це дуже складно. І, знаєте, один письменник шотландський, він сказав, він це зрозумів і написав: нещастя деколи важко переносить людина, але на одну людину, яка може витримати багатство, припадають сотні, які можуть витримати біди. Справжніми людьми є ті, які змогли зберегти моральну, духовну і фінансову рівновагу під час зважування в піднесеному вихорі успіху. Тобто, які змогли витримати успіх, розумієте? Не думайте, що це так легко. Із сотні, він каже, тільки одна людина може витримати успіх і не впасти духовно, морально. Ми бачимо, як змінюються люди, коли вони підростають десь по цій сходинках, там, соціальній сходинки, де десь вони стають там, да, зверху, отримують якісь додаткові успіх, багатство і все. Може, воно і праведне все, але коли багато грошей, можливостей, людина змінюється. Ви помітили це? Не тільки я помітив. Було у вас таке, да? Навіть не здоровається, да, людина, бо він вже з іншого якогось кола. Буває таке, друзі. Тому, знаєте, краще просити: Господи, ти мене випробуй і все ж таки якоюсь проблемою, мені легше це перенести. Ну, ми ж пам'ятаємо, так, за кожним випробуванням є Боже благословіння. А багатство все ж таки більше випробування, ніж бідність. Тому бідність легше може людина перенести, тому не жалійтеся, коли йде випробування такими проблемами, так? Не бажайте собі випробування в чому іншому. Бог не помиляється, Він кожному дає випробування по силам. І слава Богу за те, що все ж таки Бог наш, Він Бог чудовий. Я обіцяв прочитати з Ісаї 7 глави. Там дуже важлива для нас порада. Друзі, там ситуація була дуже схожа на нашу. Да? Два царі з півночі, да, зговорились і вирішили піти на Юдею. Той час, держава була Божа, да, Ізраїль, вона розділена на два. На північне царство, так, Самарія, да, і Південне Юдея, пам'ятаєте, да? І от Північне царство, Єфрем разом з Арамом, вони вирішили піти, і там така дуже нарада цікава була, в шостому вірші, сьомого глави, написано, що вони радились. «Підемо в Юдею і, поговоривши з ними, повернемо їх до нас, а над нею поставимо царем сина Тавиїла». Тобто вони вирішили, Юдея щось відійшла від нас, да? І от два царя з півночі, ну, все нормальна аналогія, да? Чуєте, що нічого нового під сонцем немає. Все було, і ми можемо ці уроки взяти. Два царя з півночі, давайте повернемо, знову зробимо таку спільну державу, яка в нас вже була, да? 75 чи скільки там років. От. Але Бог каже, що все ж таки ця рада не відбудеться, тому що відбувається що? То, що Бог хоче. І от для нас дуже важливо, який знак дає Господь, що так саме відбудеться. Він пропонує Ахазу, царю, попросити якесь підтвердження, так, якийсь знак. Цар, ну, на мій погляд, трохи лукавить, і він каже, я не буду спокушати, не буду просити собі цей знака. Але, друзі, якщо б Господь звернувся до вас, це ж не то, що ми спокушаємо там, да, от на шерсть, щоб суха, трава мокра, потім там шерсть мокра, там, ну, різні такі, знаєте, випробування, щоб точно, що це від тебе. Тут сам Бог звернувся б до вас з тим, щоб попросіть собі знак. Ну, якщо Бог звертається, то, мабуть, варто і погодитись. Але Господь, бачите, Він Бог любові і милості. І Він каже, навіть якщо ви не просите, да, все рівно Господь дасть знак. Да? Послухайте ж, доме Давиде, чи мало вам змагатися з людьми, тож змагатиметесь з Господом. Тобто, ну, ви тут не кажіть, що щось там, що ви там не хочете просити, все рівно Господь дає знамення. В 14 вірші. Тому Господь сам дасть вам знак. Чуєте? Сам знак. В важкі часи Господь дає нам знак. Ось діва матиме в лоні й породить сина, і даси його ім'я Еммануїл. Хто пам'ятає, як перекладається Еммануїл? Бог з нами, друзі. Коли нам важко, от зараз, да, коли царі змовились, хочуть щось зробити, да, ми пам'ятаємо, як звати Бога? Еммануїл. Бог з нами. Тобто це той Бог, який не просто там на небі, де він з нами поруч, особливо поруч, коли дуже важкі ситуації. Тому, друзі, пам'ятаємо про цей знак. Це як підбадьорення для нас. Важкі часи Бога звати Еммануїл. І ми знаємо, що цей Еммануїл, да, Ісус Христос вже народився. Він прийшов на цю землю, Він поруч з нами. І Він підтримає і захистить нас. Нехай буде йому слава на віки віків. Амінь.